Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Іваницький Сергій Богданович, позивний «Суворий», сержант шістдесят третього батальйону сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького. Народився двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Небіт-Даг, що в Туркменістані. Ріс слухняною, чемною та веселою дитиною. Зростав на радість батькам, був активним, цікавим та пізнавав світ. До третього класу навчався у місцевій школі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році з батьками та молодшою сестрою Іванною переїхав до міста Калуша. Навчання продовжив у загальноосвітній школі номер два. Тут завів справжніх друзів, захоплювався музикою, грав на гітарі, що приносило йому величезне задоволення. Був сумлінним учнем, дуже любив географію, став улюбленцем учительки з даного предмету. Після дев'ятого класу вступив до Брошнівського професійного училища, здобув фах столяра. Йому дуже подобалось працювати з деревом. Сергій завжди був дуже охайним, полюбляв у всьому порядок, у нього все було розкладене по поличках, міг усе відремонтувати від техніки і до неполадок удома. Також його цікавило те, що пов'язано з природою та космосом. Передачі про Всесвіт міг переглядати безкінечно. Його кум і товариш Андрій Владика розповідає, Сергій був позитивною і радісною людиною, порядним, щирим, вірним другом, відкритим та чесним у спілкуванні. Про таких кажуть – душа компанії. Грав на гітарі, був фанатом гуртів «Металіка», «Нірвана» та його соліста Курта Кобейна. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік відслужив строкову службу, отримав звання сержанта. Згодом познайомився зі своєю майбутньою дружиною Тетяною. У дві тисячі другому році одружився. У молодого подружжя народилася донечка Аліна. Однак сімейне життя не склалося і пара розлучилася. дві тисячі першого року вступив до Тернопільського державного економічного університету, який закінчив у дві тисячі шостому та отримав диплом менеджера із зовнішньоекономічної діяльності. Захоплювався комп'ютерною технікою, електронікою, вміло її ремонтував і добре в ній розбирався. Із дві тисячі сьомого року працював у сферах охорони підприємств, на будівництві, переважно в Києві. На захист рідної батьківщини добровольцем став п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Спершу потрапив у вісімдесят восьмий батальйон сто шостої окремої бригади територіальної оборони Хмельниччини. Брав участь у боях на Лиманському напрямку. Легко знайшов спільну мову з побратимами, здружився з ними, ніколи не нарікав на втому, завжди заспокоював і підтримував родину і взагалі дуже пишався, що захищає рідну країну, яку любив понад усе.
Згодом його перевели у військову частину А сімдесят сімдесят п'ять на посаду командира другого стрілецького відділення третього стрілецького взводу другої стрілецької роти. Зарекомендував себе мужнім, сміливим солдатом, вірним товаришем, поважав і цінував побратимів, завжди вірив у перемогу України, ніколи не здавався і йшов вперед. Планував і надалі після закінчення війни залишитися у військовій службі. Андрій Владика додає: «Я малював портрет Сергія, його мужнє обличчя надихало. А ще малював прапор його військової частини. Він дуже хотів, щоб був саме намальований, а не віддрукований. Вірний військовій присязі. Боєць загинув дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кияниця Сумського району Сумської області. Свій останній спочинок знайшов на Алеї Слави міського кладовища. Йому навіки сорок три. Посмертно загиблому захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». У спогадах рідних Сергій залишиться добрим сином та хорошим братом, який завжди підтримував рідних та дуже любив свого єдиного племінника, якому практично замінив батька. Загалом герой був відкритою та привітною людиною, добрим та щирим, завжди готовим прийти на допомогу.
Приїхали, заблудились. Завжди з нами. Штурмовики. Штурмують консерви.
Все розбите. Дорога супер. Забрав пацанів. Вещи з еваку. Їду додому. Местность хоть держись.
Вічна йому пам'ять і слава!